Всім привіт! Давно не бачилися. Як у вас справи? У мене, як завжди, день без роботи не проходить. І сьогодні робота є. Зараз п'ємо, добиваємо чайок. Йдемо знову садити. Дали мені ще винограду. Йдемо його садити. Півдня думала, куди посадити. Вроді двір великий і нема куди посадити. Ну, зараз і біжимо садити, так, щоб время довго не займати, так що ходімо садити. Оба, я на місці. Зараз беру орудие праці, а вон вона стоїть. Так, вирішила я тут посадити. Зараз приберемо цю штукенцію. Вона тяжка. Трішки приберу. Ой, зараз оси мене покусають. Тут тирси небагато, ви не знаєте, що тут ос так багато. А ну, розкажіть мені. Ладно, це все. Хай вони там работають, і ми будемо работати. Треба трішки прибрати, десь тут камінців набралося. Ви там розказуєте, де правильно садити, де неправильно. А ви скажіть, а як нема де місця садити його? Треба посадити, хоч де є місце. Ну, у мене на кожне відео знаходяться знатоки, які знають, як що правильно робити. Так, напевно, отут я почну десь, або трішки ближче. Може, виросте та буде підпирати цей забор підпиратиме, бо він вже валиться. Так, далеко я не викопаю, чи глибоко не викопаю. Зараз, може, клад знайду. Та й не буду оце знімати вам. <laughs> Ютуб. Горщечок. Щоб Васик щось попивав.
Тут моя сливка росла. Ну, прийшлося її спиляти, бо вона абрикоса не дала їй рости тут. Одна вже яка. О, а гвіздки, йо. Хату построїти можна. Бо щось я тут на щось натрапила. Гвіздків повно. А ви знаєте, навіщо у цвіти стикають ржаві гвіздки? Розкажіть мені на що. Це все треба тут поприбирати. Так, хватить. Я небагато посадю. Поливати водичкою не буду, бо земля. Якийсь мішок. Ого! Оцей мій клад. Ще щось гепа. Кирпичі. Так, все. Я думаю, хватить. Беру свої гілочки. Звідсіля начну. Так, винограду я цей год насадила добре. Не знаю, який прийметься, не прийметься, а тоді вже будемо розказувати, де правильно, де неправильно я посадила. Як правильно чи неправильно. Може, і неправильно, я не знаю. Буду брати де побільше. Гілочка хороша. Я цю посадю. Я насадю їх сильненько. Може, яка приживеться. Дай Бог то, звісно, щоб всі прижилися.
Так, останню цю сажаю. І хватить з мене цього винограду, аби прижився. Ось. О, дивіться, що я знайшла. А ну знаєте, що це таке? Що це таке? Що це за штучка? <laughs> Зараз трішки втрамбую. Барбос. Собака вже мій преданий влігся. Помагає, бачите як? О, підтрамбувала їх. Так, все. Все, бистро і весело. Як кажуть, хай росте. І приносить нам плоди. Всім вдалого дня. Дивимося відео, лайкаємо, коментуємо. До зустрічі!